Ранок починається з кави, але після сніданку. Спочатку сніданок, потім кава. Сьогодні, до сьогоднішньої кави у мене зефір. От зефір Жако, зефір Богуславський, дуже полюбляємо Богуславський, самий найкращий. І іде дегустація дубайського шоколаду. Така реклама, о, дубайський шоколад, але ціна тисяча двісті п'ятдесят. Питається, що це може бути тут всередині, що був такий шоколад. Може, це золотом покрита сама цукерочка? <laughs> Дегустуємо, пробуємо. Виробник невідомий, але написано, напевне, арабською мовою, дубайською, чи яка у них там. Розгортаємо. Одна цукерочка коштує шістдесят три гривни. Ну, якщо купують цукерочки, ну, кіндер-сюрприз там п'ятдесят дітям або ще інше, то я так думаю, що таку за таку цукерку можна і віддати. Таку. Ой, розрізаємо. От, вона з фісташками. І ще раз розрізаємо. Симпатично виглядає. <laughs> Ну, що сказати? Фісташки є фісташки. Шоколаду я особливо не відчуваю. Отут є, трошечки шоколаду. Але багато фісташок. І, напевне, сама паста. Маса. Маса шоколадна. Ой, шоколадна, що я говорю. Фісташкова. Для тих, у кого є зуби. Для пенсіонерів, яких нема зубів, по такій ціні краще їсти зефір. Що робить мій чоловік. Кава смачна. Смачна кава. Тож, ваш вибір. Можете купувати за тисячу двісті п'ятдесят дубайський шоколад. Але наш Світоч, Рошен та інші набагато кращі. І то дійсно він, ну, шоколад, а не фі-, фісташки политі.
Шоколадними плівкою покриті. Тож, вибір, дорогі друзі, за вами. Я більше купувати не буду.